Доброго дня, мої маленькі друзі, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами зустрінемось з нашими знайомими друзями. Одного разу їжачок та ведмедик пішли гуляти в парк. Вони катались на машинках, карусельках, і у них був фотоапарат. Друзі фотографували все навколо, їм це дуже подобалось. І вирішили зробити своє спільне фото. Подивіться, дітки, яка світлина в них вийшла. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите на фотографії? Правильно, дітки, на світлині ведмедик та їжачок, бо вони гарні друзі. А скажіть, скільки друзів ви бачите на фотографії? Правильно, їх двоє. А я вам пропоную подивитись ще фотографії, які зробили ведмедик і їжачок. Так, подивіться на фотографії, що ви на них бачите? Так, тут ялинка та машинки. А покажіть на мені фотографію, на якій зображено два предмети. Ану, будьте уважними, дітки. Так, правильно, це фотографія з машинками, їх дві. А де один предмет? Думайте, так, правильно, це фотографія з ялинкою, вона одна. І їжачок згадав, що знає цифру один. Їжачок поставив цифру один під ялинкою. Чому, дітки? Так, правильно, тому що вона одна. А скажіть, дітки, скільки машинок? Правильно, машинок дві. І ведмедик приніс нову цифру. Це цифра два. Подивіться, ось вона. Дітки, біля якої фотографії ми поставимо цю цифру? Так, правильно, ми поставимо її біля машинок. А чому? Тому що машинок дві. Цифра два означає кількість два. Дітки, подивіться уважно на екран, яка цифра зображена ліворуч вгорі. Так, це цифра один. А яка ліворуч внизу? Правильно, це цифра два. А тепер подивіться на картинки, які зображені праворуч. Давайте їх назвемо. Лялька, м'ячі, білочки, метелик. Давайте з вами порахуємо, скільки ляльок на картинці. Так, одна, біля якої цифри ми її розмістимо.
Правильно, дітки, біля цифри один. А тепер полічимо м'ячі. Скільки м'ячів зображено? Так, два. Тож біля якої цифри ми їх поставимо? Звичайно, біля цифри два. А тепер порахуємо білочок. Скільки білочок? Правильно, дві. Де ми їх розмістимо? Біля якої цифри? Правильно, дітки, білочок ми розмістимо також біля цифри два. А тепер порахуйте метеликів. Скільки їх? Правильно, один. Куди ми посадимо метелика? Біля якої цифри? Ну, звичайно, метелик біля цифри один. Дітки, які ви молодці! Скажіть на мені, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, це цифра два. Запам'ятайте її і як вона виглядає. А тепер спробуйте пальчиком намалювати її в повітрі. Ось так. Молодці! А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!